Друзі, вітаю вас у другій частині відео з приготування пампушок з часником за рецептом від Євгена Клопотенка. Поки у нас підходить тісто і гріється духова шафа, зробимо з вами заправку. Моя заправка трохи відрізняється від Євгена, тому покажу, як робила я. Я використовувала готову суміш зелені з петрушки і часнику, додала трохи подрібненого кропу, додала одну чайну ложку солі і все це залила соняшниковою олією, приблизно шість столових ложок. Далі прибираю рушничок з пампушок, які вже трохи піднялися, і ставлю в духову шафу, яка вже нагрілася, нагадую, до ста вісімдесяти градусів верхній і нижній нагрів. Виставляю час на двадцять п'ять хвилин, але тримала тридцять. Ви теж орієнтуйтеся за вашою духовою шафою і станом пампушок у ній. Якщо ви потрапили на другу частину мого відео, то можете зайти на мій канал і знайти першу частину, де я розповідаю, як приготувати тісто для пампушок, або зайти на сайт Євгена Клопотенка і подивитися рецепт там. Після тридцяти хвилин у духовій шафі дістаємо пампушки і одразу заливаємо ароматною заправкою, яку приготували заздалегідь. Заправка може бути за вашим смаком. Ви можете додати лише часник з олією і сіллю, а можете зробити взагалі солодку. Все залежить від ваших смаків. Це дуже смачний і легкий рецепт. Я не змогла дочекатися, поки пампушки охолонуть, і з'їла одну гарячу. Смачного!